Дуже хотілося б сподіватися, що усі ці пристрої і поради не пригодяться, але сусіди потвори не дають поки нам спокою, тому краще підготуватися, бо ця зима буде нестандартно важкою. І сподіваюся, що до наступної це все більше не пригодиться. Ми переможемо, а на карті світу більше не буде існувати Раїся. Тому давай зацінимо пристрої для блекаут зими завдяки довбаним оркам. Не забувайте про це. Найперше і найголовніше це
Щастя, здоров'я, многая літа.
бажаю я вам, українці. І це само собою, але з пристроїв мають бути у кожного із вас наявності це павербенки. Для того, щоб мати змогу підзаряджати один з основних пристроїв, це смартфон, бо завдяки ньому можна і повідомити про своє місце знаходження, наприклад, поділитися ним, або зателефонувати у пошуку допомоги. Тому в даному випадку бажано павербенків мати як мінімум дві штуки. І як мінімум на 10 тисяч мА. Бо я нагадую, що дані цифри – це загальна ємність на вхід в павербенк, а на виході йдуть втрати і відповідно вихідна ємність буде меншою. В мене наразі є 3 штуки на 10 тисяч мА, як виявилось, один з них уже здутий, і ще на 30 і 20 тисяч я зараз чекаю з AliExpress. Там дану модель я придбав одну за 1500 гривень, іншу за 1300, і на виході чистими вже після всіх втрат в одного той, який на 30 тисяч, залишається 18 тисяч мА, а той, який на 20 тисяч, здається, 12 тисяч. Само собою бажано, щоб павербенки мали швидку зарядку, бо це буде логічно прискорювати процес висіння на дроті. Наприклад, швидше зарядився сам, швидше допоможеш ближньому своєму. Також кількість ватт, що вказує, чи вийде у тебе зарядити, наприклад, щось типу ноутбука, так як деякі, щоб завести ноут, потребують від 40-60 Вт. Бо інакше або будуть дуже повільно заряджати, що якби логічно і це ще хороша новина, або негативна сторона – це те, що ноут взагалі не буде реагувати на підключення до павербенку, бо у нього просто буде недостатньо потужності. Також бажано брати павербенки з декількома портами, щоб можна було паралельно заряджати декілька пристроїв, ну хоча б два. Більше – краще. Правда, логічно, що швидкість для більшої кількості підключених пристроїв буде меншою. Також прям дуже бажано мати блочки з підтримкою швидкої зарядки, саме блочки, які підключаються до мережі, і особливо з великою кількістю портів. Чомусь багато про це забувають. А це дуже корисно, щоб як тільки з'являється світло, а воно в деяких випадках може з'явитися, як я чув, навіть на 1 годину з 24, є й такі випадки. Або якщо є якесь місце, як, наприклад, та сама Нова пошта, яка з радістю ділиться своєю енергією для підзарядки потрібних тобі девайсів, то краще, щоб у вас була можливість максимально, прям максимально швидко зарядити все необхідне, а не мучитися з повільними зарядками. І не заряджати кожен пристрій по черзі, а зробити це з максимально можливою кількістю пристроїв і за максимально короткий термін, як у моєму випадку це, наприклад, з 4 пристроями одночасно. Ну а якщо потрібно зарядити більше пристроїв, то, наприклад, два таких блочки, думаю, в принципі, перекриють більшість ваших потреб.
Та навіть ще комусь там зможуть допомогти, якщо ви будете в таких місцях, як я назвав, там, наприклад, біля нової пошти. Будете заряджати і свої пристрої, і якщо будуть вільні порти, то і ще комусь прискорити зарядку. До речі, що стосується швидкої зарядки, то нагадую, що ця швидкість залежить не тільки від блочка, а і від кабелю. Ну, більш детально я розповів в одному з відео, десь зараз з'явиться тут підказка на нього. Переходимо до освітлення. Для польових умов то раджу мати якийсь налобний ліхтарик, звичайний ручний, і навіть добре мати було б якийсь у вигляді брелка. Бо ніколи не знаєш, де який може допомогти і стати у пригоді. Так як бачу, що такі ліхтарики в більшості чомусь ще дотепер з мікро USB, тому прям раджу запастися мультикабелями, ну або перехідниками, щоб було легше. Ці всі ліхтарики, звичайно, що допоможуть і в домашніх умовах, але саме для дому можу порекомендувати кільцеві лампи, щось схоже, як у мене. Вони допоможуть зекономити на свічках, а покриття площі світлом буде набагато більше. І ясне діло, що я рекомендую брати все максимально на акумуляторах з можливістю зарядки через USB, бо все відштовхується від початку відео і першого пункту – павербенки. Але все ж також про запас рекомендував би мати хоча б один якийсь ліхтарик саме на батарейках, щоб якщо в принципі не буде ніякої можливості зарядити чи той самий павербенк, чи від блочка зарядки, тобто свої ліхтарики, то щоб не залишатися прям взагалі без світла, ви просто придбали батарейки і маєте хоча б якесь світло. Ну, це суто про запас, бо для мене батарейки то вже щось з минулого, я за акумулятори, хоча впевнений, серед вас знайдуться адепти іншого бачення. Ну і так як ми плавно перейшли до домашніх потреб, то тут важко не згадати про так звані великі павербенки для дому. Ну і такі штуки, які можуть в прямому сенсі заживити прям ваш дім чи квартиру. Правда, і ціни у цього всього наразі не надто доступні. Найпопулярніші наразі це від фірм EcoFlow та Bluetti, ну але звичайно є і інші виробники. Ну але так як я особисто ними не користувався, то тільки загальна інформація, що з більш доступних наразі являється це Bluetti EB3A. Про нього розповів у своєму відео мій друг Артур. Десь тут з'явиться підказка на його відео і зможете собі глянути. Він придбав його для власного використання. І такі види великих павербенків це однозначно круто і прикольно, бо в таких девайсах, як то кажуть, все і зразу, то ще й гарно виглядає. Але якщо на це все є гроші, ну а їх вартість в першу чергу залежить якраз таки від ємність батарей, що логічно. Але ще є їх дешева альтернатива, яка по суті так само пропорційно постійно дорожчає. Це комбо з інвертора і автомобільного акумулятора. Цей метод має право на життя і буде корисним у тому випадку, якщо потрібно буде заживити хоча б холодильник, щоб не зіпсувалася їжа, або щоб пропрацював той самий котел і було вдома тепло. Правда, є декілька нюансів. Інвертор можна вибрати звичайний автомобільний, і якщо це все ж має бути під холодильник чи котел, то даний інвертор має мати обов'язково чисту синусоїду. Що таке синусоїда, комусь це цікаво, то можете в принципі загуглити це в інтернеті. Просто при покупці уточнюйте цей момент, щоб це була саме чиста синусоїда, бо вона може бути ще модифікована та апроксимована.
Ось ці два останні види не дадуть працювати ось цим двом типам пристроїв. Для всіх інших девайсів підійде, в принципі, будь-яка синусоїда. Думаю, зрозуміло. Ну а якщо не зрозуміло, то перемотуєте відео назад та прослуховуйте ще раз уважно. Також у інверторі може бути два види показників потужності. Один це піковий, де більша цифра, і другий це постійна, яка в принципі менша. Це також потрібно враховувати, бо пікова потрібна для запуску певних пристроїв, потім вона знижується для підтримки звичайної роботоздатності. Наприклад, холодильнику потрібно для першого запуску основного охолодження 1000 Вт, а потім для підтримання постійної роботи всього 300 Вт. Відповідно, це потрібно враховувати перед тим самим придбанням і дізнатися потреби відповідно до вашого котла чи того самого холодильника. Я собі взяв найдешевший на AliExpress, де наші вже українці відписалися, що дійсно перевірили і синусоїда чиста, та що котли з ними працюють, бо по потужності мені підходить. До речі, про всяк випадок все ж залишу посилання в описі під відео на те, що сам купляв на Алі, можливо, комусь та й пригодиться. Також є нюанси і при виборі автомобільних акумуляторів. У них є різні типи, і саме для домашнього використання прям бажано брати типу гель або AGM. Всі інші типи при використанні будуть виділяти гази випаровування, і це може бути шкідливо для здоров'я. Ну, не прям, що прям капець, аж смертельно, бо можна і інші типи, але краще, щоб щось було з цих ось перших двох. Акумулятори вибирайте правильного вольтажу 12 чи 24 вольт, в залежності від того, який інвертор. А по об'єму то рекомендував би мінімум від 60 ампер, а краще на всі 100. Більше краще. Також потужність, яку видає інвертор, може залежати від ємності акумулятора. Якщо ви, наприклад, підключили акум на 60 ампер і інвертор умовно не тягне холодильник, то, скоріш за все, проблема не в інверторі, а потрібен акумулятор, наприклад, на 100 ампер. Ну і ще треба буде потім, коли акумулятор розрядиться, зарядити його, а це також додатковий пристрій. І ні, по Type-C, на жаль, не вийде. Там все також з допомогою клем, але даний пристрій, в принципі, недорогий. Ось цей весь метод, він є менш безпечним, аніж готове рішення, як вище згадані EcoFlow чи Bluetti та інші, бо у даного сетапу буде менше захисту і тих самих запобіжників і безпечності. Тому якщо вибираєте його, то підготуйте про всяк випадок засоби безпеки, як мінімум вогнегасник. Це чисто щоб перестрахуватися, бо ось потрапив випадок на відео якраз з таким набором, і ні, така ситуація цілком ймовірна і в будь-яких інших ситуаціях із іншими пристроями. І в даному випадку просто зіткнулися, як то кажуть, певні обставини в одному конкретному місці, які призвели до такого результату. Це так само може загорітися той самий флагманський смартфон від Samsung чи Apple. Коротше, робіть все акуратно та будьте обережні.
Також рекомендував би ще придбати спеціальні кабелі для живлення роутера, ну і того самого павербенку. А саме в більшості це з Type-A на DC. По-перше, при підключенні смартфона чи іншого пристрою, який може отримати інтернет навіть через мобільну мережу, то при підключенні до Wi-Fi такі пристрої витрачають менше заряду, а відповідно рідше треба буде заряджати їх. Правда, буде йти заряд павербенку, ну до того самого роутера. По-друге, швидкість інтернету від домашнього провайдера мала би бути більшою і навіть стабільнішою, ну так конкретно в моєму випадку. По-третє, це все ж не панацея і буде працювати тільки у тих, в кого інтернет, як правило, більше 100 мегабіт. Це значить, що у вас оптоволокно і в такому режимі він буде працювати. Ну але краще перевірити, бо ця закономірність не завжди співпадає. І по четверте, він буде працювати, якщо світло вимкнули, наприклад, у вашому будинку, а там, де розміщене обладнання провайдера, живлення є. Бо якщо і там його нема, то навіть такий лайфхак не допоможе. Ну але краще до такої можливості все ж підготуватися. Також потрібно підібрати відповідний кабель, бо вони є на 5, 9 та 12 вольт. І щоб дізнатися, який потрібен для твого роутера, просто глянь на його блок живлення, ну або під низ роутера, там буде все вказано. Знову ж таки, я замовив дані кабелі також з AliExpress, або вони вийшли по 50 гривень, ну а не як на OLX по 200 за одну штуку. А якщо від провайдера нема інтернету, а його потрібно роздавати на декілька пристроїв, то або купляти роутер з підтримкою сім-карти, або зекономити на такому роутері і просто роздавати його з будь-якого свого ж пристрою, смартфону чи планшету. Так як, в принципі, ця функція наразі підтримується як на iOS пристроях, так і на Android. Ну, це якщо зі стабільністю і покриттям від оператора немає проблем. Також я згадав про ось такі от невеличкі упси, або як їх ще люблять називати, це павербенки для роутерів, які зроблені, знову ж таки, для ось такого вузького використання, для підключення тих самих роутерів, камери відеоспостереження, чи тих самих перетворювачів, які зараз потрібні для інтернету, які йдуть через оптоволокно. І дивлячись на те, що по суті в ньому вже встановлений акумулятор на 10 тисяч мА в сумі в даній модельці, то як тільки пропадає світло, то вже ваші роутери будуть живитися від цієї штуки. Також є ще ось така ось штучка, більш компактна, в яку можна запхати 6 акумуляторів типу 18650, і відповідно так само вона зроблена для того, щоб сюди підключати роутер, перетворювачі і камери відеоспостереження, також на різний вольтаж. Плюс цієї штучки, що тут можна буде самому заміняти собі акумулятори, вона більш відкрита, але вона коштує в 3 рази дешевше, ніж попередня, але вона йде без акумуляторів. Відповідно, по вартості, додавши ще акумулятори, які в середньому коштують за одну штуку десь 100 гривень, то це буде плюс-мінус ті самі гроші. Плюс їхній в тому, що вони будуть використовуватися і не будуть займати вам додатково павербенк, якщо у вас, наприклад, їх є там дві штуки. А ця штука буде окремо виділена під ось це конкретне завдання живити ваші роутери. Але дивлячись на їхню вартість, то, як на мене, краще взяти той самий павербенк, який буде чуть-чуть дорожче, але він буде, наприклад, на 20 тисяч мА.
І якщо у вас, наприклад, до цієї довбаної війни не було ніяких проблем з електропостачанням, тобто у вас не вибивало світло, то після закінчення цієї довбаної війни оця штука, скоріш за все, вам уже не пригодиться, а павербенк точно пригодиться. Відповідно, краще взяти, на мою думку, ось такий павербенк на 20 тисяч мА, докупити відповідний кабель до вашого роутера, треба подивитися, скільки він споживає, і це буде більш доцільно. Також ви павербенк зможете використовувати в будь-яких інших ситуаціях, якщо, наприклад, ви кудись йдете і вам вже не потрібно буде доступ до роутера, ви просто знімете собі павербенк і візьмете його з собою. Фу, це відео, напевне, буде дуже довгим, але я постарався розповісти максимально доступно, без заморочок з розумними термінами. Ну а завдяки довбаним сусідам доводиться навіть починати розбиратися в різній інформації, про існування якої навіть не знав. Якщо було корисно, то ставте вподобайку, діліться відео з тими, кому це також пригодиться. Ну і якщо маєте якісь власні думки і лайфхаки, то обов'язково діліться ними у коментах, щоб допомагати іншим. Ну, зараз час такий, коли маємо допомагати один одному. Крім цього, не забувайте донатити на ЗСУ, ми переможемо довбаних орків. Слава Україні!